Омелян Петрович родився, здається, першого січня.
Омелян Фейло з Копичинців малює з дитинства. Він не професійний художник. За освітою вчитель-географ, випускник Львівського університету. Коли повернувся з армії у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому, влаштувався на роботу у колонію.
Спочатку з армії, а потім, значить, армія, прийшов з армії п'ятдесят.
Там відпрацював двадцять дев'ять років.
Я не професійний художник, я просто вчитель, географ, значить, закінчив університет Львівський.
Коли повідкривали церкви, почав малювати іконостаси. Займався різьбою по дереву, створював декорації до вистав самодіяльного театру.
З малих літ мене любив, значить, малювати.
Коли рашисти пішли повномасштабною війною на Україну, вирішив, що має допомагати нашим захисникам.
Кожен, я кажу, року удосконалював, повідкривали.
Написав ікону Матері Божої, яку у вересні дві тисячі двадцять другого виставив на продаж.
Значить, я почав малювати іконостаси.
Продав за чотири тисячі гривень і усі до копійки віддав на потреби Зе Ес У.
Один із перших іконостасів це був тут Копець.
Про це Омелян Петрович розповів журналістів Високого Замку.
Малював їх, особливо ті слова його.
А потім почав розмальовувати на українську тематику гільзи. На одній з останніх Тарас Шевченко і його заклик «Борітеся, поборете».
От. О. Ну, бачите, тут. Це мене цікавило отой корабель, що його, значить, Збройні сили України в Чорному морі підірвали. Цього корабля я намалював на тубусі. Ну, а друге, бачите, мене цікавило Шевченко. Тут особливо ті слова його. От. О, ну, бачите, тут написано: борітеся, поборемо, і, і хай вам Бог помагає, значить, є. Роботи моєї по світі, якщо похвалитися. Коли в колонії працював, там в мене був гурток, умілі руки, хлопці, то ж тридцять років. То різні на фанері плакетки, от є Шевченко, Франко, Леся Українка ззаді мене.
Ми бажаємо Омеляну Петровичу міцного здоров'я, сил та натхнення для створення нових художніх витворів та, звичайно, відсвяткувати свій наступний ювілей, йдеться у дописі Копичинецької міської ради.